Вивід особового складу? Ні. Інше діло — героїчна оборона. Поранений боєць 110-ї ОМБР Авдіївки написав пост, який описує пекло, що зараз відбувається там. Було дві спроби виходу. Першу ніч, 14 лютого, пішла перша десятка. Тільки троє поранених добрались назад. І якщо двоє добрались по темноті, то евакуація останнього відбулася вже зранку. І я та ще троє добровольців його несли. З одного пораненого нас стало ще чотири. Вирушали групи одна за одною. На вулиці видимість була нульова. Це було тупо виживання. Кілометр по полю, ворожа артилерія. Дорога в Авдіївку всіяна нашими трупами. Евак не приїхав, а цей діалог по рації ранив нас в самі глибини. Поранений: «А що, еваку не буде?» Командир: «Ні, не буде. Залишайте трьохсотих та спалюйте все». Він не знав, що говорить з пораненим. Залишилось як мінімум шість чоловік. І так само було важко читати їхні повідомлення в чаті в сигналі, їхній відчай та приречені. Це завжди залишиться в нас. Гинуть.